Небо на Сумщині почорніло від диму. Російські війська кинули всі сили на цьому напрямку, наступаючи з декількох боків. Бронетехніка та солдати рвалися вперед, та за мить дещо змінилося. Земля під ногами окупантів затремтіла, і потужні вибухи почали вражати рашистів один за одним. Ворога та його техніку у пастку на Сумському напрямку. Цього разу солдати завдали тріаду ударів по окупантах, яким дали пройти вперед ближче в бік Сум. Далі рашисти, які вже були розслаблені, відчули, як на них посипалася вибухівка, ліквідувавши бойову групу окупантів. Як зазначається, на відео зафіксовано декілька епізодів успішної бойової роботи, зокрема, знищення ворожого складу, епічна гонитва за вцілілими мотоциклістами та ліквідація ворожих еф пі вішників. Також на відео видно, що українські солдати знищили ворожі пікапи. Ну а воїни чотириста тринадцятого батальйону «Рейд» сил безпілотних систем у складі зведеного загону Б П С сімдесят восьмої О Д Ш П «Джміль» виявили та знищили базування окупантів під Сумами із купою техніки, мін та зброї. Зазначається, що противник відкрито перекладали боєприпаси на відкритому просторі, за що й поплатилися. Також були знищені об'єкти логістики